Дидактична гра "Парні картинки". Дітки, скажіть, навіщо нам потрібна лампочка? Так, вона потрібна, щоб вкручувати її в світильник і щоб було світло. Навіщо нам потрібна праска? Праска потрібна для того, щоб прасувати одяг. Молодці. В що ми з вами складаємо іграшки? Іграшки ми складаємо в корзину для іграшок. Для чого нам потрібна вішалка? Вішалка потрібна для того, щоб вішати на неї одяг. Хто живе в акваріумі? В акваріумі живе рибка. В що ми ставимо з вами квіти? Квіти ми ставимо у вазу. Книги у нас де лежать? Книги лежать на полицях. Молодці, дітки!